Дали можливість е, висловитись, і ми не почули представників індустрії. Е, це е, гарна побудова діалогу, коли виступають всі сторони, які задіяні в процесі. Саме за такою логікою ми е, будуємо цей захід. Тобто можливість, е, можливість почути думки всіх, хто зацікавлений, хто бере участь е, в розвитку новітніх технологій, в розвитку е, телебачення на телебачення і радіомовлення на сучасному етапі. І е, я хочу передати вітальне слово Національній раді, заступнику голови Ларисі Мудрак. Будь ласка.
Отже, я ще раз вітаю всіх, уже майже друга. Я вітаю всіх від членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Дуже дякую Громадській раді за таку ініціативу, продовження нашої праці і безпосередньо тих кроків, які ми здійснюємо. Тому дуже дякую Інтерньюзу, який долучився до сьогоднішнього формату і допоміг нам також організувати. Отже, це така триєдність. Триєдність, але насправді ця триєдність дуже важлива від того, а як сьогодні ми почуємо безпосередньо вас, шановних і дорогих учасників нашого дискусійного круглого столу, нові технології, нові медіа та їх застосування в телебаченні та радіомовленні. Власне, дякую за те, що, піднявши тему щодо нових медіа, їхнього розвитку в сучасному світі, їхнього розвитку в європейських країнах, їхнього розвитку в Україні, зокрема, і Громадська рада відгукнулася, запропонувала нам таку ініціативу, і ми радо її підтримуємо. Нас сьогодні тут троє. Ви знаєте, наш колегіальний орган завжди має свої осібні позиції. Я надзвичайно дякую своїм колегам і, і пані Ірині Опілат, і а, пану Миколу Фартушному за те, що ми сьогодні втрьох маємо честь представляти якраз Національну раду. Звичайно, що ми з радістю і готовністю вислухаємо всі ваші пропозиції, ваші думки, тим паче для них є тло, яке вже розпочалося фактично місяць тому. І а, я розкажу дещо детальніше пізніше про те, як ми проїхали регіони України, які різні оцінки, які різні позиції, різні бачення ми почули в регіонах. Але тепер, повернувшись знову фактично до Києва з цією темою експертною, в першу чергу, ми готові і почути тих, хто безпосередньо має досвід, готовий говорити і хоче про це говорити. Однак, спершу я виконую почесну місію. Я дуже хочу сказати величезну подяку тим людям, яким ми почасти не встигаємо говорити це в рутині справ, в буденності. І а, навіть незважаючи на те, що минулий тиждень був присвячений офіційному святу Дню телебачення і радіомовлення, на те, що вчора, здається, був Всесвітній день телебачення, я просто хочу використати момент і сказати велике слово подяки тим, хто робить іноді навіть більше, ніж всі ми разом.
І я хочу почати це слово подяки і а, вручення почесної нагороди і відзнаки за розбудову телерадіоінформаційного простору України а, не просто члену громадської ради при Національній раді, не просто авторитету, на якого всі рівняються, а фантастичній людині, яка витрачає свій час іноді на ту роботу, яку не встигаємо робити ми. Отже, я маю честь вручити відзнаку Олександру Едуардовичу Макарському. Це найвища відзнака, яку має Національна рада.
Спасибі. Спасибі, це дуже приємно і дуже несподівано.
Олександр Едуардович, ви стільки робите, ви стільки зробили. Я сподіваюся, що зробите для всієї індустрії, не стільки для нас, а от для всіх тих, хто тут працює.
Спасибі. Спасибі, я вам дуже, я дуже вдячний.
Дякую дуже. Дякую.
Спасибі, спасибі. Я буду он постарається.
Ви і так стараєтесь унікально.
Як там Мухтар.
Є ще унікальна людина, досвідом якої а, ми не просто м, пишаємося, і він не просто ділиться з цим досвідом, а він ще має натхнення іноді надихати всіх вас і нас на інноваційні кроки, на інноваційні речі. Це Юрій Олександрович Лабунський. Це почесна грамота вам <laughs> за те, що ви не стомлюєтесь, і за те, що ви можете, і за те, що ви вмієте. Дякую і робіть скільки, стільки можете. Дякую дуже. А, і є ще одна людина, якій я хочу сьогодні вручити цю грамоту. Він просив натхненно цього не робити і відмовлявся, однак я не можу це не зробити. Це Павло Анатолійович Моісеєв, голова громадської ради. А він дуже часто критикує нас, <laughs> дуже часто говорить речі, які іноді нам важко чути. Дякую саме за ці речі, Павло, і дякую от за те, що в тебе натхнення вистачає. А головне, щоб вистачало надалі. Дуже дякую. Отже, дякую всім. Сподіваюся, що це спільна подяка. Я сприймаю зараз в сучасному світі от такого роду нагороди, які мають свою давню історію, як виключне слово подяки і розуміння, що ми всі разом можемо рухатися далі і опиратися, і спиратися на ваші думки, на ваші ідеї, на вашу критику і на вашу підтримку. Отже, повертаюся до нашої сьогоднішньої зустрічі а, і скажу а, два таких а, базових а, принципи, з якими ми рухалися, розпочинаючи, відкриваючи цю тему, а, з приводу існування, розвитку і сприяння новим медіа в українському медійному середовищі. А в цьому році ми мали можливість роботи з проектом О Б С Є, координатор проєктів Організації з безпеки та співробітництва в Європі в Україні на запит Національної ради. А ще навесні цього року ми запланували цю тему, а Радо відгукнувся, і ми мали можливість проєкту, який має в першу чергу експертний вимір і консультативний вимір, я підкреслюю це, з приводу якраз розвитку і сприяння новим технологіям і новим медіа в Україні.
Ця співпраця є не просто важливою і обов'язковою для нас, ця співпраця є вимірною з точки зору перспективи, тому що всі присутні тут, і в першу чергу ми розуміємо, що насправді майбутнє а, за тим, що відбувається зараз в технологіях. Весь світ рухається невпинно і дуже швидко, іноді швидше, ніж ми встигаємо усвідомлювати цей розвиток з точки зору розвитку і інтернет-технологій, і з точки зору розвитку і а, переплетення телевізійних і інтернет-технологій, а, інтернет-можливостей. А, в європейських країнах останні п'ять років а, на форумі європейських регуляторів, куди входять сорок країн, фактично щоразу тема нових медіа, тема розвитку захисту, сприяння новим медіа стає однією з найважливіших. Наступного тижня зібрання ЕПРИ мало відбутися в Ізраїлі. Сьогодні його офіційно а, скасували, на жаль, через ті, а, ту політичну ситуацію, яка сталася в Ізраїлі, але я переконана, що в майбутні місяці все ж таки цей форум відбудеться, і одна із секцій мала бути присвячена, знову ж таки, новим медіа, як нові медіа розвиваються безпосередньо в усьому світі, в європейських країнах в першу чергу. В Україні ми маємо ті самі зміни, ми маємо ті самі тенденції. Ми бачимо, як розвивається ай пі TV, як рухається о ті ті, як рухаються технології, які пов'язані з відео в інтернеті, яким чином безпосередньо і а, учасники ринку ставляться до цього, яким чином а, використовуються в першу чергу глядачі, як вони можуть цими послугами і а, цими можливостями користуватися, розширяти свої можливості. Я думаю, що всі ми є свідками майже щоденно, а, як кожний споживач, глядач, слухач може не лише використовувати, але й брати участь в процесі створення якраз нових медіа. Впродовж останніх років безпосередньо у нас спочатку тривала дискусія. Я дуже вдячна, що і в одинадцятому році ми мали великий дискусійний круглий стіл з приводу ай пі TV. Ми потім мали якраз на базі такої зустрічі неодноразові консультації з учасниками ринку і маємо вже зараз результат. Починаючи з цього року, ми видали двадцяти дев'яти компаніям сорок три ліцензії. Попередні ліцензії так само є чинні, які видавалися попередні. Власне, ай пі TV технологія розвивається. В усіх країнах вона займає невеликий сегмент ринку від восьми до десяти відсотків. Однак це потужний сегмент, який має свій, а, фактично і мобільний розвиток в тому числі. А, сподіваємося, що і сьогодні ми почуємо якісь інновації з приводу того, як ці технології заходять в український ринок і задовольняють потреби українського а, споживача, українського користувача. А, важливо що? Важливо, а, як на сьогодні, і знову ж таки ми це зрозуміли із наших поїздок в регіони. Ми минулі два тижні об'їхали, а, ми почали з Києва, власне, на, на тому семінарі консультації, про який говорив пан Павло.
Ми мали можливість консультації з німецьким експертом, який розповів про ті можливості, як користаються ними європейські країни. Ключове слово, яке він використовував неодноразово, він говорив про те, що це великий головний біль для всіх регуляторів всіх країн Європи. Для ключове розуміння німецького експерта, з яким ми мали можливість поспілкуватися, будучи і у Львові, куди приїхали західні регіони. А вже, на жаль, в Запоріжжі і в Одесі він не зміг взяти з нами участь, однак представники координатора О Б С Є в Україні фактично мали можливість доповісти і повідомити про його бачення, про його аналіз ситуації. Тому я сподіваюся, що ми європейський досвід могли пояснити і показати, принаймні використовуючи його матеріали. Головне розуміння, яке є в тому, що кожна країна підходить дуже індивідуально, маючи європейський досвід і європейські практики, однак дуже індивідуально до того, яким чином медіа реєструються нові, яким чином ліцензуються, а деякі з них все-таки отримують ліцензії, яким чином країни і регулятори сприяють розвитку нових медіа. А з нами сьогодні а, пані Діана Проценко. От, власне, ми з нею так само проїхали а, ці регіони і мали постійно консультації, спілкування і діалог. Пан Тігран прийшов. Дуже дякую. Я про проект О Б С Є говорю постійно, приєднуйтесь до нас. От я дуже рада, що пан Тігран, як представник Офісу координатора О Б С Є в Україні, приєднується до нас. Приєднуйтесь сюди за цей стіл. Ми би радо сіли там всі разом, щоб був круглий стіл, однак ми всі не поміщаємося. Сподіваємося, що тут цей бар'єр нам не буде перешкоджати. Пан Тігран Карапетян, він представляє якраз напрямок, який а, займається, опікується медійними питаннями в тому числі. І я зараз попрошу все ж таки сказати декілька слів, однак поки що продовжу нашу розповідь. У нас було два експерти, які були обрані проєктом. Один з них якраз пані Діана Проценко сьогодні з нами. А Дмитро Тупчієнко, який так само був обраний проєктом як експерт. А ми зможемо спільними зусиллями розказати про ту практику, яку він представляв, і той аналіз. Однак сьогодні найважливіше, звичайно, це почути вас. А, і підкреслюю найголовніше, не лише сприйняти хороші і різні практики європейських країн, але найголовніше – це зрозуміти, що ми можемо адаптувати для себе, що ні, а що, в чому можемо бути індивідуально, національно особливі, якраз в розвитку нових медіа, в розумінні нових медіа і, головне, в захисті і сприянні цим новим медіа. Ще раз дякую, сподіваюся на вашу активну участь, на нашу дискусію. А, і дуже попросила нашого модератора, що все ж таки пану Тіграну передали слово.
Да, будь ласка.
Я вибачаю, що не зможу продовжувати українською, тому що моя українська не, не, не дуже добра. Але Хотелось бы сказать, что в первую очередь, что мы высоко ценим а, приглашение, возможность а, присутствовать, возможность сказать а, на сегодняшнем круглом столе слово. Это свидетельство того, что наш проект, который мы выполняем по запросу Нацсовета, затронул важную, актуальную тему. Развитие и внедрение новых технологий сегодня значительно опережают подготовку соответствующих адекватных законов, и это действительно очень большая проблема для регуляторов всего мира, не только Украины. И в этих условиях, в этих условиях обеспечить и суметь сохранить защищенными интересы общества, права человека, интересы средств массовой информации, журналистов и всех остальных очень сложно и, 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 и является одним из, в том числе и одним из заданий регулятора. Чтобы поддержать этот баланс, крайне важно, чтобы органы регулирования и медиа сообщества говорили на одном языке, понимали потребности друг друга. Эта задача не из легких, поскольку для понимания проблематики уже недостаточно быть экспертом в области средств массовой информации или экспертом в области управления. Необходимо еще глубоко знать технологические и технические аспекты вопроса, так как они тоже накладывают свои какие-то ограничения или диктуют какие-то свои <clears throat> новые правила. Проект предназначен для того, чтобы помочь этому диалогу между регулятором и СМИ. Цель проекта прежде всего предоставить информацию о том, как к вопросам определения классификации регулирования деятельности новых медиа подходят в других странах О Б С Е. И, <clears throat> в принципе, я думаю, что детали о, о, о проекте уже, о деталях о проекте уже рассказали до, до моего э, прихода, поэтому я не буду э, уже вдаваться э, в большие детали. Спасибо.
Дякую.
Дякую, Тігране. Ми плануємо на е, виступи десять хвилин, і я хотів би розпочати е, з пані Діани Проценко. Е, це був би такий гарний місток е, саме переходу дискусії, яка е, відбулася два тижні тому, до, е, до загального обговорення. Хоча ви пам'ятаєте, що питання е, підходи до, до питання мовлення в мережі інтернет, я пам'ятаю, коли ще був круглий стіл дві тисячі дев'ятого року, коли про це почали говорити, висловлювалися різні думки. І е, зараз це два тижні не, е, не були порожні, тобто дійсно експерти приїхали в Україну, подивилися, які думки мають наші колеги в регіонах, і я думаю, що ми їх зараз також почуємо.